Сьогодні 25 червня і 115-й день із циклу 365 днів одного року. Надвечір'я. Практично вперше відео йде в кінці дня. Але це теж дуже важливий момент, коли можна зробити підсумок усіх подій, які відбулися. Подякувати Богу за те, що Він дав нам можливість прожити цей день, зробити справи, які ми змогли активно закінчити. І зараз, звісно, самий найкращий момент, щоб в гармонії постаратися закінчити цей день в спокої і з подякою в серці. Будьте здорові!